Проважаємо Ліду на Франкфурт. От наш автобус. Франкфурт Мелітополь пише. В С п'ятдесят нуль один О М. Через добу, може, чуть більше, буде у Франкфурті. От такий автобус. Ми знаходимося на центральному автовокзалі міста Львів. Тут на вулиці Стрийській, сто дев'ять. Можна показати туалет. Дуже багато людей в туалет, черга. І ми зараз проводимо Ліду до Франкфурта. Їде до Франкфурта до аеропорта. Тоді в Франкфурті сідає на літак і летить до Парижа. Десь зараз пішли ставить речі в багажник. Зайшла касір, а може, то стюардеса, ну бистріше, що, що касір собирає кошти. Квиток з Львова до Франкфурта коштує чотири тисячі, десь чотири чотириста. То есть в районі чуть більше, ніж сто доларів, або чуть менше, ніж сто євро. І у Франкфурті на Майні, в аеропорту. Все, дякую за увагу. З вами Подорожі від Анатолія. Поки ми сьогодні місто Львів, центральний автовокзал Львова на Стрийській. Проводжаємо туриста до Франкфурта на Майні, Німеччина, земля Гейсен. Підійшли, тут е, жіночка була, каже, та мені каже, сто тридцять кілометрів до Франкфурта, я виходжу. Кажу, а де, в курортних містах Бад? Вона, да, Бад Хетен. Тобто я вже орієнтуюся, це вже земля Баварії, а Франкфурт – це земля Гессен. Все, ще раз дякую за увагу. З вами Подорожі від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.